Програму представляє Turkish Airlines.
Ласкаво просимо до Гуанчжоу, третього за значимістю міста Китаю після Пекіна і Шанхая. Засноване ще в 862 році до нашої ери, Гуанчжоу донині зберегло свою багату історію та унікальний колорит. Тут стародавні храми та пам'ятки мирно співіснують з великою кількістю заводів та фабрик. З чималим культурним спадком китайське місто залишається ультрасучасним центром торгівлі і промисловості. До слова, свого часу саме з порту Гуанчжоу брав початок легендарний шовковий шлях. Одна з візитівок мегаполісу – телевежа Кантон. Саме з неї найкраще роздивлятися місцеві краєвиди. Телевежа є другою за висотою у світі. Вона сягає 600 метрів. Щодня вежа приймає в середньому 10 тисяч відвідувачів. Вночі супермодель, так споруду називають місцеві жителі за її форму, спалахує сотнями вогнів. Якщо телевежа одна з найсучасніших будівель Гуанчжоу, то храм шести баньянових дерев одна з найстародавніших. Святиню звели у VI столітті. Свою поетичну назву вона отримала від шести баньян, які росли у дворі храму. Зараз усередині святині розташована найвища в Гуанчжоу квіткова пагода. Її висота 55 метрів. Серед кам'яних джунглів китайського мегаполісу знайшлося місце і для живої природи. Сафарі-парк займає площу близько 130 гектарів. На такому просторі живе 300 різних видів тварин, а загальна популяція перевищує 10 тисяч особин. Аби краще роздивитися тварин у природньому середовищі, радимо проїхатися парком на відкритому екскурсійному автобусі. Особливо зачаровує своїх гостей нічне Гуанчжоу. Вечірня прогулянка перлинною рікою, яка, попри свою поетичну назву, вважається однією з найзабрудненіших у світі, дає можливість побачити більше 30 пам'яток. Вони яскраво підкреслюють контраст між минулим і сьогоденням китайського міста. Один з найкращих перельотів до Гуанчжоу пропонує авіакомпанія Turkish Airlines, світовий лідер за кількістю країн, в які здійснюються польоти, більше 240 напрямків по всьому світі. До аеропорту імені Ататюрка в Стамбулі літаки-перевізника вирушають з 6 міст України. Звідти прямий переліт до Гуанчжоу. У міжнародному хабі Turkish Airlines створені усі умови та зручності, аби пасажири отримали максимум задоволення від перельоту. Тут працює вишукана зона відпочинку, де можна не лише відновити сили між рейсами та смачно поїсти, а й скористатися інтернетом і зарядити електронні пристрої.